Але, але динька.
Подарунки з Семенівки приїхали. Це в Семенівці виросла, чи це десь купили по дорозі?
Ні, ні, це саме, це дома, дома, дома.
Дома, да? З Семенівці.
Да, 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 це з собою брав.
Бачите, які дині в Семенівці? Скажіть, от я дивлюсь, ви працюєте на шторі кьогель, да?
Да, да, да.
З яким напівпричепом найважче працювати? Штора, мішок, реф.
Міш, мішок.
Взагалі, мішок. А на яких ви працювали взагалі?
Мішок.
Ну,
Ну, у мене мішка не було, тільки штори були.
тільки штора була.
Так, так.
І коли там плюс тридцять, то штору розшторити, зашторити вже проблема.
Ну, ну вчора було це.
А міш... А мішок? Це, це ж взагалі капець.
А мішок це, це да, я взагалі не представляю, як.
Жарко, тяжко, а в мороз це взагалі нереально.
Ой, та то взагалі.
<laughs> Це треба лю-, ну, людям, хто на мішку працює, день за два рахувати. І ще талони на молоко давати.
Навірно, да, їм, їм тоді потрібно і три тисячі в місяць, навірно, платити, і тисячу суточних.
Да, да, да. Три тисячі євро в місяць і тисячу суточних.
Да.
Але, на жаль, таких зарплат немає.
Да. На жаль,
Але ми надіємося, що може колись такі будуть зарплати в перевезеннях, правда?
да. Да. Будемо надіятися на краще.
<laughs> На-, Надія має помирати останньою.
Це точно.